Вітаю, мене звати Марта Оліярник. Ви на Ютуб каналі говорить Великий Львів. Перед тим як будете дивитися це відео, не забудьте підписатися на наш канал, аби допомогти україномовному контенту розвиватися на просторах Ютубу. Президент Зеленський звільнив з посади посла у Казахстані Петра Врублевського. Відповідний указ розміщений на сайті глави держави. Це сталося на вимогу Астани після скандалу із Москвою. Ще 21 серпня. Посол України у Казахстані зробив різку заяву під час інтерв'ю казахстанському. Му блогеру Діасу Кузаїрову він процитував полеглого у російсько-українській війні героя Романа Ратушного районського бійках можна і більше. Чим більше ми вйом руських і час, тим менше прийдет субівати нашим дітям. Ботився. Після цього інтерв'ю Вроблевського одразу викликало МЗС Казахстану і висловило йому протест. 5 вересня відомство заявило, що Петро Вроблевський вибачився за свої слова про росіян. Пізніше стало відомо, що український посол ненадовго поїхав у відпустку. Російські змі тоді поспішили повідомити, що посла вислали з країни. Уже на початку жовтня Міністерство закордонних справ Казахстану повідомило, що передало Києву принципову позицію щодо провокаційної поведінки Вроблевського. Воно зажидало призначено нового посла замість нього чи правильно зробив президент, що звільнив пана врублевського із посади посла у Казахстані. Свої думки пишіть у коментарях під цим відео.